Більшість дачників висаджує часник під зиму для того, щоб на майбутнє літо отримати хороший урожай. Але щоб він насправді був вдалим, потрібно знати час посадки озимого часнику. При правильному розрахунку можна розраховувати на велику кількість корисного овоча, яка температура необхідна. Приблизний час висадки часнику в ґрунт за два тижні до настання мінусової температури і випадання снігового покриву. Орієнтуватися потрібно за нічними показниками термометра. Температура ґрунту повинна опуститися нижче десяти. Якщо протягом декількох днів дані показники тримаються, то можна сміливо починати висадку. Поодиноких випадків заморозків не варто побоюватися. Восени земля глибоко не промерзає, при даних показниках часник не встигає прорости і при цьому зможе успішно почати нарощувати кореневу систему. Потім випав сніг не дасть ґрунті промерзнути і овоч надійно буде укритий до настання тепла. Як правильно заміряти? Для отримання точних результатів потрібно правильно проводити виміри ґрунту на грядці, опустіть градусник на глибину посадки часнику. Тобто приблизно на шість-вісім сантиметрів проводити виміри потрібно регулярно, як денні температури повітря опустяться нижче чотирнадцяти. Ранкова і вечірня температури ґрунту повинні збігатися, як тільки протягом трьох днів поспіль термометр буде стабільно показувати десять, можна починати посадку. Як проконтролювати точність? Садівник повинен орієнтуватися і на інші погодні ознаки настання сприятливого часу для посадки рослини. Всі ознаки повинні більш-менш збігатися. Часто в якості ще одного орієнтира досвідчені садівники виділяють листопад. Листя на час посадок повинна впасти вже практично вся, це вірна ознака швидкого настання низьких температур. Багато після випадання першого снігу поспішають зробити висадки часнику, боячись морозів, але перший сніг зазвичай тане досить швидко, і навіть після цієї події буває, що ненадовго встановлюється тепла погода, тому орієнтуватися все-таки надійніше саме по температурах повітря і ґрунту, які необхідно заміряти регулярно. Більшість садівників спирається на календарні терміни в своїх рішеннях про проведення робіт на ділянці. Якщо дотримуватися цього методу, то потрібно враховувати кліматичний пояс регіону. Наприклад, на півдні посадки можна відкласти на листопад, а в Поліссі і на Карпатах найкраще провести цю роботу в кінці вересня, середині жовтня. У питанні про терміни посадки часнику найкраще використовувати кілька методів, щоб визначити найбільш правильну дату. Чим вдаліше час, в яке був висаджений овоч, тим кращий урожай можна отримати на майбутній рік.